Чергові відповіді від міського голови. Сьогодні відбулася традиційна прес-конференція Романа Клічука. Обговорили питання, які гостро стосуються кожного чернівчанина і не тільки. Першочергово голова звернув увагу на демонтаж пам'ятників, відкриття скверу на вулиці Мирона Кордуби та відродження футбольного клубу «Буковина». А також підняли питання скандального маршруту номер 9, проблем з водовідведенням та каналізаційними системами. Що дізналися, почуємо.
Розпочав міський голова прес-конференцію з підбиття підсумків роботи за місяць.
На сьогоднішній день ми прийняли рішення про переміщення пам'ятнику на Соборній площі на територію міськшепа на збереження і оформляємо документи, які потрібні для правильного оформлення знесення пам'ятнику на Соборній площі. Воно відбулося виключно за меценатські кошти і відбувається далі. Якихось планів на це місце на Соборній площі у нас немає, тому що ми поки що це демонтуємо під саме ноль, а далі вже будемо приймати рішення, що буде на Соборній площі вже після перемоги. Ці пам'ятники, вони поки що знаходитимуться на території Мішепа, а далі вже буде прийнято рішення. Є два варіанти. Це один варіант – це створення музею такого тоталітаризму, а другий варіант про переміщення це пам'ятників на територію кладовища на вулиці Зеленій, де, в принципі, є Алея Слави і поховання радянських воїнів.
Друге питання, яке висвітлив міський голова, це відкриття скверу на Кордуба, яке було здійснено за рахунок меценатських коштів.
У зв'язку з тим, що є обмеження по фінансуванню з бюджету, і тому цей скверик був зроблений за, ну, в принципі, і за мої власні кошти, тому що я вчився в 23-й школі, і тому такий був подарунок для чернівців. Я сподіваюся, ви теж вже були у цьому скверику. Рекомендую його відвідати в вечірній час, тому що тільки вчорашнього дня вже було налагоджене музичне і світлове оформлення.
І третє питання – це повернення до праці футбольної команди.
Відродження футбольного клубу Буковина, слава Богу, що цей важкий час є меценати, які погодилися інвестувати в цей клуб. І ми мало того, що і наш клуб ще попав зараз у першу лігу, і футбольний матч вже починається з завтрашнього дня. І тому побажаємо їм перемоги. Я сподіваюся, що команда Буковини виступить гідно у першій лізі.
А далі ми обговорили проблемний маршрут номер 9. І, певне, ви чули причину – це заборона їздити по залізничним коліям. Але не тільки. Міський голова провів і інші аргументи, які змусили змінити тролейбуси на маршрутні таксі.
Ці тролейбуси з автономним ходом, які їздять, вони практично із начинкою білоруською. І в зв'язку з тим, що вони виходять з ладу, особливо батареї, ми не можемо зараз закупити Запчастини для ремонту у зв'язку з тим, що Україна з Білорусією розірвала практично всі угоди, і ми запчастини закуповувати не можемо. І тому ці тролейбуси у більшості своїй вони зараз їздять без автономного ходу, як тролейбуси. І тому ми прийняли рішення їх поперекидати і відкрити маршрути 8А і 6А, і чим зробили покращення для тих жителів, які живуть у районі на Південній кільці і на Комарова, вони зараз можуть скористатися тролейбусами і доїхати в центр міста.
І почули відповідь про відміну пільг. Голова зазначив, що вони залишаються.
Я сподіваюся, що в вересні місяці ми вже прийняли рішення на виконкомі, ми закупимо ще автобуси, і всі автобуси, які прийдуть в Чернівці, в першу чергу вони поїдуть на 9-й маршрут. І ще раз я хочу сказати, не знаю, звідки така інформація взялася. Всі пільги, які є в тролейбусах, вони зберігаються на 9-му маршруті. Тобто всі пенсіонери, всі люди, які мають право згідно закону використовувати пільги для проїзду транспорту, вони так само діють і на автобусах.
Рухаємося далі. Питання, яке гостро стосується кожного жителя Буковини – це водовідведення.
Стан водопровідної мережі в Чернівцях є дуже застарілий, і вже там скільки років вже обговорювалося, що потрібно витрачати кошти все-таки на інвестування в заміну мереж. До військового періоду, в 2022 році, ми з березня місяця ми вже мали би приступити до заміни водопроводу. Мова йде за цю ділянку, яка з Дністра і з водогону. Але із-за того, що відбулися військові дії, і західні банки взяли певну паузу і просто не вписалися в ці терміни, ми перепідписуємо цю угоду, і вони будуть діяти. Нагадаю, це мова йде за співпрацю з КФВ банком, де по першому етапу ми закупили гіпохлоридну станцію, яка вже приїхала в Чернівці. Ми зараз її розмитнюємо, думаю, в цьому році ми вже встигнемо поставити. Це мова йде за заміну хлору на гіпохлорид.
У зв'язку з російською агресією кредитні угоди заморожені, а Чернівці безпосередньо працювало з Німеччиною у врегулюванні даного питання. Але місцева влада розуміє гостроту проблеми та діє, каже Роман Васильович.
Поки не чекаючи, ми виділили кошти, перекинули з тих статей, які ми не можемо використовувати, перекинули на водоканал, і вже в цьому році ми маємо замінити ділянку, яка вона у народі називається очерет. Це найпроблематичніша ділянка, вона знаходиться за Рогізною. Там жителі знають, що в принципі там і ставки вже утворилися від того, що в принципі є величезні втрати води. Вже відбувся конкурс, і тендер, і підписуємо угоду. Я сподіваюся, що вже у вересні місяці ми почнемо Цю заміну. Плюс це так само водоканал, він міняє засувки і міняє водопроводну мережу, де він може розраховувати на власні сили.
А щодо каналізаційної системи, то тут процес запущено в роботу.
Проектна документація по Гагаріна і Богдана Хмельницького вже готова, тому я думаю, що десь вересень-жовтень ми, в принципі, ці всі, ну, речі вже зробимо.
Це лише частина відповідей на питання, які C4 поставив міському голові. Далі буде. Діна Бернацька, Діана Чігак, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.